Доброго дня. Представтесь, будь ласка, як вас звати, представником якої компанії ви є та за якими напрямком бізнесу працює ваша компанія?
Моцна Наталія Валерівна, я HRG компанії Global Ocean Link, логістична компанія.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність мовної аналітики у вирішенні запиту вашого бізнесу та покращенні стратегії продажів?
Загалом позитивно ми оцінюємо роботу мовної аналітики, оскільки ми підключили до даної програми наших стажерів, так, які 5 у нас працівників, які щойно зайшли до компанії.
Мгм.
Тому зараз дуже ефективно ми можемо побачити якість та кількість, да, телефонних дзвінків, тобто саме холодний вихід, оцінити, як працює sales-менеджер на даному етапі, які в нього загалом там старання, як він пропрацьовує скрипт продажу, як він правильно вміє там вийти на ЛПР і які, наприклад, так, та, стоп-фрази чи які там звороти він використовує у спілкуванні з клієнтом.
Угу, супер, чудово, це дуже круто. А якщо б я, наприклад, вас попросила оцінити якість послуги за шкалою від 1 до 10, де 1 – це дуже низька ефективність, а 10 – найвища ефективність, яку б оцінку ви б могли поставити?
На сьогоднішній момент я би поставила десь балів, мабуть, 6, але це, мабуть, не зв'язано більше з програмою, це зв'язано з нашими більше налаштуваннями, через те, що були там трудності підключень, і поки що не зовсім я програму ще використовую в повному функціоналі, який є.
Мгм. Але це все, сподіваюсь, на перспективу, коли розберетесь.
Я так
Клас, супер.
Так.
Далі, підкажіть, які конкретні результати ви отримали завдяки використанню мовної аналітики в контексті вашої діяльності з продажів?
Поки що ми оцінюємо, тобто менеджерів конкретно по мовній аналітиці, пропрацьовуємо скрипт, допрацьовуємо, якщо бачимо, пропрацьовуємо з менеджерами, як я вже казала, повторюсь, по стоп-фразам.
Добре, супер. Підкажіть, як ви оцінюєте вартість та повернення від інвестицій у мовну аналітику в порівнянні з іншими інструментами маркетингу та продажів?
В якому форматі провести оцінку? Давайте так.
Ну, загалом, не знаю, от як ви зрозуміли питання, да, оцінюєте вартість повернення інвестицій, тобто наскільки це було ефективно для вас у плані, да, у грошовому плані, тобто в порівнянні з іншими інструментами маркетингу, наприклад, там з рекламою, з таргетом або ще з чимось.
Дивіться, тут дуже важко порівнювати насправді ці інструменти, оскільки це зовсім інший інструмент, да, для роботи. Нас раніше ми не працювали з такими платформами, не працювали в такому плані.
Мгм.
То досить цікаве вирішення, я вважаю, так, роботи, автоматизації роботи менеджера, оскільки так, більшість часу, наприклад, в мене там займає менше часу для того, щоб там зайти, перевірити ранковий там звіт, зайти в господи, не мобільний додаток, а в застосунок, ну, в особистий кабінет безпосередньо.
Мгм.
Так, та переглянути аналітику за вчорашній день, за тижневий день по кожному менеджеру в розрізі.
Далі, чи зможете ви рекомендувати послугу з впровадження мовної аналітики продажів іншим компаніям? І якщо ж так, то чому?
Однозначно, звичайно, можу. Ще раз хочу підкреслити, що значно ну, таке рішення питання, яке звільняє від рутини завдань, тобто так, від аналізу роботи менеджерів, більше можна ціленаправленно пропрацювати по кожному менеджеру безпосередньо в розрізі його роботи місячної, щотижневої, щоденної, в розрізі саме фраз, в розрізі розмови, скоригувати, пропрацювати якісь моменти.
Угу.
Дуже було би ще, ну, звичайно, доцільно, це вже більше стосується саме нас, якби, наприклад, да, на другому там етапі в нас специфіка нашої роботи така, що менеджер на другому етапі, вже коли переходить лід в теплий, так, переходить більше на мобільний телефон, на мобільний зв'язок там, чи на почту.
Угу.
Тому складніше є, звичайно, відстежити саме другий етап, що б також би нам хотілося.
Угу. Зрозуміла вас.
Володимир підключився.
Добре.
Володимир, доброго дня.
Так, доброго дня, Володимир. Ви, в принципі, вже на кінець нашого зуму підключились.
Ага.
У мене
Да,
Ну, я думаю, він зараз
якраз останнє питання.
добрий день, да, пробачте.
вільні
Да.
А, все чудово, все чудово.
коментарі вже на кінець додасть.
Да, чудово.
Так, ну Наталя, мабуть, все розповіла.
І якраз останнє.
Основне нам те, що зараз треба вирулити, це ці вхідні зідзвони, да? Те, що є на зараз.
Угу. Да.
І та, Наташа, на якому це етапі у нас?
Ну, поки що на етапі ні.
Поки що м'яч на нашій стороні по цьому питанню.
Що розглядаю.
А.
Так, наш техспеціаліст займається цим питанням.
Поки що розглядаю.
З п'ятниці у них стоїть задача, тому вони, ну, намагаються розібратися з цим сертифікатом, з цією інформацією, яка була, в принципі, в чаті. Ось тому я думаю, сьогодні ввечері ми надамо фідбек по цій задачі. Тож, сподіваюся, все буде вирішено в найближчий час.
Наташа, а там же було, як я пам'ятаю, у нас було так, що треба було якісь платні телефони, і це вирішено.
А, ні, це вже наше, це наше внутрішнє питання, це до нейрону немає зв'язку.
Ні, ну окей, зайдеш, що скажеш. Добре, це друге, те, що ти на сайт вже можеш заходити та прослуховувати дзвінки, те, що ти не могла.
Оце ми за оце зараз розмовляємо, що поки що такої можливості немає. І якраз Ірина сказала, що зараз це питання вирішується.
Так, все вірно.
Ну, тоді очікуємо. Це основне на зараз. То все працює, а прослуховувати не можемо.
Так. У нас ця задача в пріоритеті, тому ще раз повторюсь, все вирішимо, все буде чудово, не хвилюйтесь. Сьогодні ввечері, сподіваюсь, надам вам фідбек по цьому питанню. Так, і в мене залишилось лише одне питання, в принципі, так, по співпраці. Як би ви описали, ну, ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та нашою командою? Це для нас дуже важливо почути от ваш фідбек саме по цьому питанню.
Ну, і інноваційно, але так як продукт інноваційний, ще потребує деяких доработок.
Все, колеги, тоді не буду вас відволікати.
Так, да, дякую. Да, буду на зв'язку.
Дякую вам дуже за час. Угу, на зв'язку.
Да, дякую.